Знаєте, що мене просто виводить із себе? Це великомудрі фрази, яких зараз розвелося стільки, що вже сумуєш за стандартними написами на паркані. Я про фразочки з інтернету. Сьогоднішня мене просто бабахнула. Терпіння – це ключ, який відкриває будь-які двері. Вибачте, якби це було правдою, то я б уже повідкривала всі двері, що є на світі, а насправді не можу закрити через своє хвалене терпіння одні двері свого шлюбу. Ну, потерпи, скажуть якісь мудрі, може, щось зміниться? Мені в п'ятдесят, що може щось зміниться? Кажу я. Значить, ти недостатньо терпиш, скаже ще якийсь мудрий, або просто не знаєш, що то таке. О, любі мої, я з епохи, де черги – це пів твого життя. Черги в магазинах, черги в поліклініках, черги на житло, черги на путівку, черги на реєстрацію шлюбу, черги, черги, черги. Моє життя пройшло в них, тому не кажіть мені про терпіння. Я можу в поліклініці зайняти черги в чотирьох кабінетах і жодної не пропустити. І це я про черги на аналізи, а про інші кабінети то просто дрібничка. І в жодній черзі за всеньке своє життя я не влаштувала сцен «я тут стояла» жодного разу. Тому ви уявляєте, що моє терпіння вилите зі сталі і притрушене титановими пластинами. Але все своє життя я чекаю, коли мій чоловік стане мені опорою та підтримкою в житті. Так, мої любі, не мільйонером, не олігархом, а просто людиною, яка мене підтримає. Вже тридцять років шлюбу, а цього не стається. Вартує мені зробити якусь невдалу покупку чи невдале рішення, і головний критик мого життя тут як тут. Я ж тобі казав, ніколи мене не слухаєш. І це про каву. Історія така. Я все життя п'ю каву, і це єдина в ньому радість, якщо отак посудити. Я люблю запах, люблю смак, який одночасно і опалює, і гірчить язик, люблю час, який я приділяю лише собі. І ось останнім часом почула я серця, і мій чоловік тут як тут з висновком. Я ж тобі казав, ніколи мене не слухаєш. Ні слова підтримки, ні крихти жалю в момент, коли людина цього потребує.
І далі так з усім, що стосується дрібничок чи чогось більшого. А я терплю. Терпіла в молодості, бо були малі діти, терпіла й самих дітей, які виводили з себе капризами, успіхами в навчанні і невдалим вибором суджених. Терпіла чоловіка й тоді, коли діти пішли вчитися, бо їх треба було на щось вчити, а дві зарплати таки кращі, ніж одна. Проте, як порахувати його зарплату і моє терпіння, то воно дуже дешево йому обходилося. Зараз теж терплю його біля себе, бо дітей треба підтримати, щоб вони менше терпіли одне одного. Нехай вже я терпітиму за всіх. Але найгірше, що я до цього звикла. Звикла до щоденного терпіння. Це моє. Але невже це моя найкраща якість? Це все, на що я в цьому житті здатна і для чого народжена? І отак життя закінчиться, а я й далі буду терпенною жінкою, і ніхто мене до лику святих не приставить. Скажуть, ми всі такі, загартовані в чергах і навчені обставинами, ми всі терпимо. І я з ними погоджуся, це справді так. В мене лише одне питання. Хто видумав ту великомудру фразу про терпіння і хто її взагалі поширює? Панове, ви трохи думайте про тих панянок, яких може кондрачка вхопити після прочитаного, як от мене з моїм серцем. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.